Напекла ось такого гарного великоднього печива у формі писанок і хочу сьогодні спробувати рецепт пасочки, яка називається ВЕСНЯНА. Вона легка в приготуванні. Для неї я готувала солодкий стартер. Ось, і зараз я хочу приготувати опару. У мене зараз пів на 10 годину вечора, можна сказати, що вже майже 10 година вечора. І для опари нам потрібно 120 грамів солодкої закваски Левіто Мадре. Чому солодкої? Дивіться, у попередньому відео я додавала до неї цукор два рази, коли годувала її двічі. Тобто один раз погодувала, вона виросла, і другий раз погодувала, вона виросла. Цей солодкий стартер, солодка ця закваска дуже гарно підходить для здоби. Спробуємо, перевіримо на дані пасочки. Також нам потрібно 70 грамів цукру, 60 грамів вершкового масла, одне яйце, 110 грамів молока. Я буду брати таке ультрапастеризоване, я того року користувалася, мені дуже подобається. Молоко беремо прямо холодне з холодильника і наливаємо. Я буду його вливати поступово. І 220 грамів пшеничного борошна. Я буду використовувати Зернарі Селект, тому що в ньому гарна сила клейковини. Того року я випікала на Манітобі, цього року я буду випікати на нашому українському борошні. Отже, приступаємо до замісу нашої опари. Першим ділом ми беремо всю нашу закваску, чудово бродить. Дивіться, яка гарна паутинка, зараз покажу. Дивіться, яка вона просто, просто шикарна. І ми її всю сюди прямо у миску, в якій будемо робити заміс. Чому я її беру всю? Тому що я відрахувала при годуванні, і в мене тут рівно 120 грамів закваски солодкої Левіто. Для початку нам потрібно закваску, молоко і борошно вимісити гарно до гладкості. 110. Все. Додаю 220 грамів борошна, а потім, коли ми вимісимо, ми поступово додамо спочатку яйце, гарно вимісимо, потім цукор і за декілька частин і вершкове масло. Все, починаємо гарно вимішувати. Якщо є тістоміс, то набагато вам полегшить цю задачу, але я це робитиму вручну. Взагалі, що хотіла додати, що в оригінальному рецепті взагалі йде вода, не молоко, а вода. І дуже шикарний результат. Хоча я подумала, що це все-таки великодня випічка, і вона повинна бути багата, і я захотіла додати сюди все-таки молоко. А ви дивіться, як ви за бажанням. Можете додавати молоко, а можете додавати воду. Кількість така сама. Всі інгредієнти гарно об'єдналися. Я накрила миску, щоб тісто стало трошечки м'якішим. Яйце я розбила в стакан і зараз його просто ось так перемішаю і буду додавати і вмішувати в тісто, щоб просто перемішую для того, щоб легше було його внести в тісто. Тісто ось таке м'якеньке, гладеньке. Я його розкладаю, так розплющую і буду вносити яйце.
Вимішуємо до тих пір, щоб яйце повністю впіталося в тісто. Проміжний етап внесення яйця в мене виглядає ось так. Бачите, тісто на частинки, можна так сказати, розвалилося. Спочатку було дуже важко, а тепер воно збирається докупи. Головне не здаватися, і все реально, все можливо. Переклала на стіл і трошки повідбиваю. Хочу нагадати, що як ми робимо відбивання, ми підхвачуємо тісто, наче розтягуємо, перевертаємо і знову розтягуємо, перевертаємо і знову розтягуємо. Суть не в тому, щоб чим сильніше відбити, а чим більше розтягнути і щоб воно гарно замісилося. Це ще в мене йде вміс яйця. Тісто якесь таке ще поки що з крупинками, але поки зараз обчищу руку від тіста, все, що на руці лишилося, то воно трошечки відпочине і продовжу його відбивати до гладкості. Після цього буду поетапно вносити цукор і так само вже відбивати. Тісто від цукру буде трошечки ріднути, і потім так само від вершкового масла. Як тільки внесу весь цукор, почну етап внесення вершкового масла. Ось таке м'якеньке виходить тісто, де в якому вже солодка закваска, молоко, борошно. І зараз будемо вносити в нього цукор поступово. Цукру у нас 70 грамів, внесемо там на око трьома частинами. До прикладу, зараз ще пару раз окроплю. Цукру багатенько, тому буду вносити поступово. Тільки відчую, що вже ця частина цукру розчинилась під руками, не відчуваються кристали, буду вносити наступну. Тісто буде трошки рватися, це нормально, тому що кристали цукру вони рвуть тісто. Тісто ставатиме рідшим. Але продовжуйте. Ви можете вносити так, можете вносити технікою розтирання. Як вам зручніше, можете і так, і так. Додала в процесі замісу, цукор вимісила і додала шматочок масла, малесенький, щоб тісто, бо дуже було таке липке. І зараз вимішаю цей маленький шматочок масла і буду далі додавати цукор. Просто так легше якось вимішувати тісто.
Тісто дуже приємне. Таке приємне, що я вам просто не можу передати. Таке м'якесеньке, приємне, приємне. Масло, цей шматочок один вмісився, і я знову сиплю трошечки цукру. Да, на три частини цукру я розділю. Зараз ось так ми його туди трошечки будемо втирати. Все те саме повторюємо з тістом. Дала тісто постояти декілька хвилин, розслабитись. І зараз вноситиму цукор вже залишковий. Дивіться, тісто в процесі замісу дуже гарно зібралося. Я зробила десь орієнтовно більше 500 відбивань. Коли ось так розтягнемо, перевертаємо під 90 градусів кутом і знову розтягуємо. Знову перевертаємо під кутом 90 градусів і знову розтягуємо. Таких відбивань я зробила більше 500. Спочатку тісто липло до стола, приставало, і в кінці, коли воно вже стало гарно збиратися, воно вже перестало приставати до стола і зібралося таким гарним колобком. Тепер нам треба перекласти цю нашу опару на бродіння. Миска повинна бути чиста. Змащуємо злегка олією і перекладаємо нашу опару. Ще відіб'ю. Бачите, взагалі не пристає, просто ідеальне, м'ягесеньке, гладесеньке. Просто перекладаємо в миску, накриваємо від завітрювання і ось у такому стані ми залишаємо на бродіння на 12-17 годин. Оптимальна температура 24 градуси. У мене такої немає, у мене десь 20-21 коливається, тому будемо спостерігати, за скільки завтра до ранку годин ця опара у мене підійде. Ще раз дивимося, скільки у мене тут опари, щоб потім зрозуміти, наскільки вона підійшла. Ось така гарнесенька, гладесенька, рівнесенька. І обов'язково накриваємо плівку від завітрювання. Залишаємо при кімнатній температурі на ніч. Подивіться, як гарно підійшла опара, як вона збільшилася. Вона у мене стояла при температурі 20-21 градус 13,5 годин. Зараз я її відкрию. Дуже приємно пахне.
Приємно дуже пахне. Подивіться, яка велика. Зараз я її відкрию. Подивимося на її внутрішній світ, як то кажуть. І хочу вам показати, як вона збільшилась. Дивіться, наскільки в порівнянні з тим, що ми вчора лишали. Також хочу вам показати зараз. Дивіться, яка паутинка знизу. Ось видно вам? Дивіться, яка краса. Бачите? Вже понадувалася такими пузирями. Зараз будемо дивитися її всередині. Давайте. Одразу здулася. Подивіться. Бачите, яка паутинка? Говорить про гарне виброжування.